Ця скриня буде. Стражі кам'яні. Ну, добре, зараз подивимося.
What happened at the big wheel?
Whoa, whoa.
The place by the Żehrowka stream. What? Has the water sprite been up to his mischief?
Дайте проїхати, бо мій кінь мене зараз скине. Що там Рябко, може, щось знайшов? Десь він наче зверху гавкає. А, він сам знайшов навіть. Дякую тобі. Так, головне, щоб я тут не впала. Як залізти? Брунсвікові. О, збережівка аж 10.
Oi, it's another piece of Brunswick's armor.
Так, хрести. А, ні, це оці хрести, до яких ми прийшли? Ні, це, напевно, там, де все закопано буде. Там стоїть, це, по-моєму, там, де ми тільки що пробігали.